Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні відзняти відео, показати засоби, які в мене зараз в догляді. Щось новеньке додалось, щось закінчилось, трошечки обновився догляд, тому дещо ще лишилося старенького, тому хочу показати. Почну з великих пляшечок з гелів для тіла, для душу. Ось такий великий в чоловіка гель. Зараз він ним рідше, того що ще один менший стоїть в літньому душі, він ще там буває. Поки ще тепло, він ще там миється, тому один там ще в нього менший, більше використовує той. Піна для ванни ось така від Фармасі з нектарином, десь тут ще половинка. Дуже приємний має аромат персика, такого соковитого нектарина. Класний аромат стоїть на всю ванну. Класний ароматик, цей подобається ця пінка. Далі гель для душу. У нас з донькою ось такий також з персиком. Це вже в нас Лівеста. Гель для душу 400 мл. Також дуже приємний аромат персика. У нас якось зараз персик рулить. <laughs> Такі всі персикові засоби. Замість рідкого мила буду переливати ось такий гель. У мене якраз закінчилось мило рідке. І буду переливати цей, того що мені не подобається віддушка самого продукту, як гелю для душу. Такий він якийсь, коли миєшся, ну, якийсь він такий, якимись мені маринованими огірками більше пахне, ніж манго. Якийсь такий тут аромат трішечки такий, навіть зараз і з пляшки відчувається, того що раніше ще з пляшки він більш-менш був, але постояв і все рівно якийсь такий трішечки аромат мені більше піде для миття рук, того що для тіла якось мені не подобається. У синочка ось такі засоби, це шампунь, ще він поки що такими користується, і ось такий поставила гельчик для душу. Ще він такими користується ще в старій лінійці. Далі, для волосся, що у мене? Для волосся у мене зараз працює ось такий шампунь. Це Лівеста, шампунь з часником, з чорним часником. Брала я його на липень, це вже липень-серпень, 2 місяці я користуюсь, десь, мабуть, половину я використала. Подобається мені цей шампунь, працює він гарно. В пару до нього я взяла ось таку масочку також з чорним часником, і вони в парі гарно працюють. От стільки я за 2 місяці використала. Густа-густа така маска, гарно вона розподіляється по волоссю. Зразу така густенька, а потім, коли наносиш на волосечко, вона так розноситься гарно, розподіляється по волоссю і По всій довжині мені подобається. Така стає, як ото, як тане все рівно на волосі. Подобається. Ще стоїть ось така, це я рідше, але все рівно треба добивати. Потрішечки, потрішечки я її добиваю. Ще десь ось так її тут лишається, тому періодично її також використовую. Трішечки вона мені обтяжує, але користуюся. Після миття на вологе волосся я наношу ось такий спрей-кондиціонер. Раніше я була противником таких засобів після миття, того що здавалося, що помив голову і знову ж її, як то кажуть, забруднив. Але ні, класно працюють. Цей у нас іде з арганою і кератином. Волосечко блистить, блискуче, шовковисте, гарно розчісується, не сплутується. Подобається мені після цього кондиціонеру яке волосся, тому буду використовувати це від Farmasi, від бренду Bebak. Ще в мене є в запасиках один, здається, чи два. Якось я раніше брала їх по якійсь спецпропозиції і вирішила оце взяти, спробувати. Сподобалось. Також, мабуть, з липня місяця оце я його використовую. Подобається, гарно, гарно працює. Ще для волосся стоїть ось така малюточка, приїжджала мені від Оксаночки. На кінчики наношу деколи його. Можливо, не щоразу, можливо, через раз десь, але використовую потрішечки. Волосся в мене коротеньке, тому мені його вистачить надовго. Далі, далі, далі гель для інтимної гігієни взяла ось такий. Також мені приїжджав від Оксаночки, поставила зразу ж, закінчився мій і взяла цей. Подобається, гарно він піниться. Я ще цей від Unice не пробувала, але мені сподобався. Зараз користуюсь. Так, спрейчики для тіла. Ось такий ще на дні, на дні. Тут у нас, здається, чорниця і орхідея. Закінчу. Ще стоїть такий з персиком. Також спрейчики влітку у мене гарно йдуть, я їх люблю, використовую різні віддушки. І ще поставила ось таке спрей-лосьйон з кавунчиком. Трішечки вже навіть почала користуватись, також подобається, гарно так наноситься в якості спрею, розноситься по тілу і такий зволожувальний має ефект, як такого молочка. Лосьйончик такий зволожувальний, тому буду користуватись і ним. Лосьйон стоїть в мене такий самий, Perceive Soul, десь ось так його. Хочу до кінця, поки ще тепло, його закінчити. Подобається мені цей аромат, довго він в мене в запасиках довго стояв, але вже прийшла пора, треба його все-таки використати і щоб не стояв. Далі перейдемо, ага, ще ополіскувач покажу, той самий. Новенький закінчується, новенький беремо, користуємося з донькою. Зараз донька не вдома, тому треба для неї якось наделяти кудись його. Якась муха тут залетіла, літає. Ще мухи ніяк не позасинають. Такі вони зараз якісь кусючі. Далі по обличчю. Пройдемось по обличчю. Так, для змивання макіяжу я беру ось таку міцелярочку від Anew, водичку, що в мене була в запасиках. В основному я двофазочками більш люблю, ось такими подобаються мені дуже. Використовую більше їх. Але міцелярочка також пригодиться. Умивалочка у мене зараз стоїть ось така, лінійка Aqua від Farmasi Доктор Туна. В принципі, непогано справляється, гарно змиває, очищає. Ріденька, тільки те, що мені не дуже подобаються ось ці туби для таких рідких умивалок. Я його переливаю з дозатором, і так мені зручніше. Далі тонік. Донька віддала ось такий, вона взяла зараз з чайним деревом лінійку, я вже добиваю її. Це вже, мабуть, останній з цих матуючих, це вже, мабуть, останній був у мене такий, закінчила я, і в неї там трішечки на дні я вже добиваю. І ще в мене стоїть трояндова водичка, ось така від Unice. Також поставила деколи тоніком, деколи водичкою. Зранку в мене ось ця сплеш-масочка працює. Подобається мені ще старий-старий дизайн. Гарно вона так тонізує шкіру, освіжає. Подобається мені зранку нею користуватись. І зранку ще я ось такою сироватка бустер. Ось така в мене. Вже її там на дні, на дні, я вже її закінчую. Думала, в тому місяці, можливо, доб'ю, але якось все не вийшло. Далі під кремчик сироватка в мене ось така з гіалуроновою кислотою від Unice. Теж вже давненько так користуюсь, така вона ріденька. Використовую її під кремчик. І кремчик в мене від тої ж лінійки Aqua. Такий він більш, люблю я більш такі кремчики легкої текстури, щоб були швидко вбирались, не жирнили шкіру. Цей більш такий він, як такий якийсь чи силіконістий, чи як вазелін, такий він такої якоїсь текстури, трохи такої жирненької, скажімо так. Не сказати, як ото такий живильний крем, але так він якось на шкірі все рівно до кінця, як на мене, не вбирається. Хочеться мені деколи, щоб був якийсь такий легший.
Далі зубні пасти ще ми залишили. Ось така у мене, добиваю я її вже сама, вже мучу-мучу. Не дуже вона мені подобається, але мої всі користуються ось такою. Чоловік і донька, як приїжджаю, ось такою користуються. Їм та не зайшла. У синочка ось така від Доктор Клінік з полуничкою, а я вже домучую ту. Ще для обличчя ось такий скрабчик від Лівести також. Він такий гелевий, там такі дрібненькі скрабинки, але більш він як умивалочка. Скрабинки там аж такого ефекту скрабуючого, щоб аж сильного, не сильно так дають. Легенький такий скрабчик. Під очки в мене ось такий з равликом від Доктор Клінік використовую. В принципі, непогано працює. Ще відкрила ось такий Anew 35+ із лінієчки, нічний. Потихеньку його використовую і цю баночку залишу, буду сюди переливати. Масочки я брала різні, буду сюди переливати, так буде мені зручніше використовувати. Так, ще тут в мене збоку лишились для волосся скрабчик ще стоїть. Використовую також, тут його десь ось так лишилось. Подобається мені цей скраб від Oriflame, тільки об'ємчик хочеться більше. А так скраб класно працює, гарно очищає шкіру голови. Подобається, як працює. Скраб для ніг ось такий також. Використовую, як не забуваю. Для ніг кремчик в мене той самий, ось такий з лавандою. Подобається мені дуже цей кремчик. Гарно працює, гарно зволожує. Там його вже ось так, але довгенько вже він у мене, але подобається, як працює сам продукт. Гарно зволожує, текстура приємна, вбирається, не липне, жирних таких відчуттів не залишає на шкірі, таких як щоб аж прилипали. Для рук взяла ось такий ще в мене є крем для обличчя, вже в нього там сроки підійшли, не хочу його використовувати, візьму його на руки. З огірком і чайним деревом. Такої він текстурки, на руки, я думаю, підійде. Хочу спробувати використати його як крем для рук, добити. Ще для нігтиків знову поставила ось такий засіб, якийсь уже з трояндою рожевий. Деколи, коли фарбую нігті, стираю таким нігтиком. Справляється гарно. В принципі, для таких своїх задач він добре підходить, гарно працює. Завжди його беру, хоч і такий має трішки різкуватий запах, але працює гарно.
Ось такі продукти в мене будуть працювати у вересні місяці. Ще масочки я вже не стала нести, там вони в мене так стоять в самому контейнері масочки, там стоять всі. По бажанню, коли є бажання, є натхнення, то використовую. А так, не хотіла їх сюди всі приносити, взяла таке основне, все, що зараз в користуванні. Такі продукти зараз в користуванні, таким користуємось. Дякую всім, що заходите, переглядаєте. Пишіть коментарі, хто що пробував, хто чим користується з цього, подобається вам чи не подобається, як вам, чи заходять такі продукти. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.